На фронтах. Путін спробує захопити усі території, які зможе, аж до околиць Києва. Таке припущення зробив американський чиновник на умовах анонімності у коментарі CNN. На його думку, російське командування намагається сконцентрувати значні військові ресурси. Ймовірний наступ може бути спрямований на подальше просування окупаційних військ на сході України. Чиновник вважає, що нашій державі у ній відчувається брак особового складу, а в росіян живої сили усе ще достатньо, щоправда, її нещодавно ну, от, серйозно потріпало і вибивають усі можливі засоби наші захисники з окупаційної армії агресора. Співрозмовник сумнівається, що Північна Корея підставить плече Росії своїми солдатами після втрат тисяч з них на Курщині. Видання нагадує, що просування РФ на полі бою є надто повільним. Навіть у найбільш інтенсивних районах бойових дій воно не перевищує 50 кілометрів за останні 12 місяців.